Величезні вибухи в порту Новоросійська. Саме туди росіяни загнали залишки Чорноморського флоту РФ. Довгий час Україна їх не чіпала, але після страшних ударів по Львову, Сумах і Полтаві все змінилося. Головну базу кораблів росіян потужно підірвали. Вибухові хвилі розносять все навколо, навіть Керченський міст. І тепер теж може він бути під ударом. Подробиці далі у відео. Ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Головний порт рашистів у Чорному морі зазнав кошмарної атаки. Скрізь несуться вибухи. Схоже, ЗСУ вирішили остаточно добити флот РФ, головні кораблі якого були саме там перед рядом вибухів. Тепер там все палає, димить. Заявлено про атаку ракети водних дронів. Із моря чути звуки стрілянини, повідомляє телеграм-канал «Обережно новини». Публікує відеозаписи місцевих жителів, по яких видно великий масштаб атаки і що удар завдав страшних збитків. Схоже, нанесли великий удар по кораблях РФ, а саме по Чорноморському флоту РФ, який був прихований саме в цьому порту і тепер, ймовірно, вибухає. Особлива увага мешканцям першої берегової лінії не виходити на вулицю. Так повідомив новоросійський мер Андрій Кравченко в телеграмі. Перед цим Кравченко оголошував про загрозу атаки. Навіть місцеве телебачення повідомляло мешканців, що на місто йде атака. Експерти пов'язували тривалу паузу із атаками на головний стратегічний чорноморський порт РФ з можливими умовними домовленостями з адміністрацією Байдена, котра наполягає, щоб Україна не чіпала критичні потужності РФ. Однак останні атаки Москви, вочевидь, скасовують закулісні домовленості всіх зацікавлених сторін. І полетіло прямо на найбільший порт рашистів, де стояли їх найбільші бойові кораблі. Наслідки вибухів, схоже, надзвичайні. Удари були нанесені прямо у ціль. Окрім кораблів, могли знести нафтові потужності, які стояли поруч. І всі ці заводи теж начебто загорілися і вибухали. В Україні є три типи безекіпажних катерів, тобто морських дронів, які можуть дістатися Новоросійська, Магура В5, Гура, також два безпілотники СБУ «Сі Бейбі» та «Козак Мамай». Від початку повномасштабної війни Збройні сили України змогли знищити близько 40% тонажу Чорноморського флоту РФ, підрахував Американський центр стратегічних та міжнародних досліджень. За даними військової розвідки Великобританії, за весь час було пошкоджено або знищено 26 суден військово-морського флоту РФ в Чорноморському регіоні, зокрема біля узбережжя анексованого Криму. Українські дрони потопили десантний корабель, а згодом патрульний. Також раніше морські дрони атакували військову базу в Новоросійську, серйозно пошкодивши великий Корабель. Ну і повідомлялося, що РФ остаточно загнала залишки свого Чорноморського флоту до Новоросійська та перекрила вхід ржавими баржами. Як повідомляла Defense Express, тимчасово окупований Севастополь вже остаточно неможливо вважати головною базою Чорноморського флоту РФ. Такого висновку експерти дійшли через те, що залишки Чорноморського флоту РФ базуються в Новоросійську Краснодарського краю. При цьому вхід туди був перегороджений баржами з метою запобігання проходженню українських морських дронів. Ну а далі цитую. Згідно із супутниковими знімками, які опублікував відомий сінтфахівець МТ Андерсон, на цій базі зараз розташовується майже все, що є цінним в РФ на Чорному морі, кажуть аналітики. Повідомлялося, що всі підводні човни, які залишилися у строю РФ на Чорному морі, знаходилися біля пірсу. Це Б-871 «Алроса», а також три субмарини проекту 636.3 «Варшав'янка», Б-265 «Краснодар», Б-268 «Великий Новгород» та Б-271 «Колпіна». За даними Defense Express, ще одну варшав'янку, яку було потоплено в бухті Севастополя, замінив дерев'яний 56-метровий макет. Далі пряма мова. Також у цій бухті знаходяться два нових ракетних фрегати проєкту 11356R, «Адмірал Ессен» і «Адмірал Макаров», два старі сторожові кораблі проекту 1135 «Буревісник», «Ладний» і «Потливий», відразу шість великих десантних кораблів, а також всі три патрульні кораблі проекту 22160, йдеться у публікації. Повідомлялося, що із старих кораблів ще радянської епохи в Новоросійську залишилися два малих ракетних кораблі проекту 1239 «Бура» і «Самум», два ракетних катери проєкту 1241 «Блискавка» і два малих протичовнових кораблі проекту 1124. У той же час в Новоросійську розташовувався лише один малий ракетний корабель «Буян-М», хоча у строю у ворога залишалося чотири кораблі такого типу, які є носіями ракет «Калібр». Крім того, рашистські медіа нещодавно вкотре нагадали про себе. Зокрема, вони заявили, що українські збройні сили розглядають можливість нанесення точкових ударів по стратегічно важливих об'єктах на території РФ, включаючи Москву та Сочі, з використанням крилатих ракет «Шторм Шедоу», про що розповідає Мікньюз. Ну і згідно з оприлюдненою інформацією, до переліку потенційних цілей входять не лише політичні та військові об'єкти, але й інфраструктура, що має оборонне значення для РФ. Рашистські ЗМІ стверджують, що до списку цілей, які можуть бути атаковані українськими військовими, виходять резиденція Путлера в Сочі. Цей об'єкт має як політичне, так і символічне значення. Також Чорноморський флот в Новоросійську – один із ключових пунктів базування рашистського флоту, важливий для забезпечення морських операцій на півдні. І система ППО Севастополя – головний елемент оборонного комплексу півострова, що захищає рашистські позиції у Криму.
Також оборонні та порохові заводи, підприємства, які відіграють ключову роль у виробництві військової техніки, боєприпаси та іншого озброєння, штаби і командні пункти від півдня РФ до Москви, координаційні центри, що забезпечують управління військовими операціями на великій території. Ну і повідомлення про можливі удари викликали хвилю обговорень у рашистському суспільстві та урядових колах. У відповідь на можливу загрозу з боку України рятувальні служби Москви оголосили про переведення на посилений режим роботи. Це рішення вказує на те, що сторона РФ сприймає загрозу серйозно та готується до можливих надзвичайних ситуацій. У свою чергу The Telegraph пише, що Україна закликала Британію не витрачати момент, створений операцією ЗСУ на Курщині, і дати дозвіл на проведення ударів Storm Shadow по території РФ. І повідомлялося, що Велика Британія підтримує використання Україною ракет Storm Shadow для ударів по території РФ, але не буде публічно закликати до цього через побоювання викликати конфлікт із США. Президент Володимир Зеленський неодноразово просив використовувати ці ракети, які можуть уникати радарів і вражати точні цілі на відстані до 190 миль. Ну а попри плутанину в позиції уряду, видання повідомляє, що Даунінг-стріт підтримує ідею, однак ракета зазвичай використовується разом із засекреченими американськими системами, для чого потрібно дозвіл Вашингтона. І за словами видання, Велика Британія не зверталася до США із офіційним запитом щодо використання ракет в Україні, і США висловили занепокоєння, що це може загострити ситуацію та призвести до втягування американських військ у конфлікт. У свою чергу Кір Стармер не хоче провокувати скандал і дотримується консультативного підходу в переговорах із США. Джерело в Вайтхолі зазначило, що Велика Британія хоче обговорювати такі питання з союзниками, а не поспішати із рішеннями. Повідомлялося, що США в приватному порядку висловили невдоволення через поспішну позицію Великобританії щодо постачання військової техніки Україні. Раніше Грант Шапс, тодішній Міноборони Великої Британії, наполягав на ударах по рашистських військових кораблях у Криму, у той же час, як США діяли обережніше. Відомо, що ця ситуація сприяла відмові США підтримувати спробу колишнього міністра оборони сера Бена Воллеса стати генеральним секретарем НАТО. Ну а джерело в американському військовому відомстві повідомило, що США бояться ескалації більше, ніж Велика Британія, що країна не може вести війну із РФ сама. Окрім побоювань, що удари Storm Shadow можуть призвести до ескалації конфлікту, США також висловлюють занепокоєння, що ракети можуть не справлятися із ударом по рашистських цілях, якщо вони будуть відсунуті від кордону. Джерело в Вайтхолі додало, що Україна звертає увагу на певну групу озброєння. Це класична тактика Зеленського – наполягати на конкретних системах, які можуть не досягти своєї мети.
Прем'єр-міністр Великої Британії, відповідаючи на запитання про використання ракет, заявив, що не буде коментувати тактичні питання застосування зброї, але додав, що підтримка України триватиме стільки, скільки це буде необхідно. Відомо, що уряд Великої Британії звернувся до США із проханням змінити свою позицію і дозволити використання ракет на території РФ. До слова, Джон Кірбі повідомив, що дозвіл на застосування американської далекобійної зброї по об'єктах РФ не допоможе Україні вразити більшість авіації противника, якою він завдає ударів по українській території. Про це він заявив на брифінгу. За словами Кірбі, РФ вже перебазувала свої літаки далі вглиб країни. І 90% авіації рашистів дислокуються за межами ураження. Далі, цитую, 90% літаків, які РФ використовує для керованих авіабомб і ракетних ударів дальньої дії, ми підрахували це. 90% із них розташовані за межами 300 кілометрів від українського кордону, глибоко всередині РФ. Тож твердження, мовляв, ми просто дамо їм атакамси, скажемо, гаразд, вони зможуть вразити більшість рашистських літаків на авіабазах, звідки ведуться удари по Україні, є неправдою. Це хибний аргумент, сказав Кірбі. І за його словами, немає оголошень про жодні зміни у політиці США стосовно цього питання, навіть попри удар РФ по Україні. При цьому Кірбі наголосив, що позиція президента США Джо Байдена щодо підтримки України залишається непохитною, що Вашингтон зосереджений на зміцненні ППО нашої країни. А ми нагадаємо, що раніше повідомлялося, що політика США щодо обмежень на використання наданої ними зброї для ударів вглиб території РФ залишається незмінною. Про це на брифінгу сказав речник Пентагону бригадний генерал Патрик Райдер. Також одразу три співрозмовники агентства Reuters заявляли про те, що включення ракет класу повітря-поверхня до пакета озброєння буде оголошено цієї осені. Проте остаточного рішення щодо цього досі немає. Ну а ми будемо очікувати на подробиці і оперативно вам розкажемо про всі деталі. А ви не забувайте підписуватися, щоб не пропустити жодних актуальних новин, а також ставити на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про наш свіжий випуск. Також ставте вподобайки, ми вам будемо за це дуже вдячні. До зустрічі! Слава Україні!